Вітаю вас, друзі! І знову з вами я, Мудра Фея. Сьогодні я отримала лист від королеви граматики. Вона запрошує всіх нас до себе, щоби вручити всім подаруночки, так як ви скоро йдете до школи. Згодні зустрітися з королевою? Але я хочу попередити, шлях буде наповнений безліччю випробувань. Але я впевнена, що ви справитесь. Ну, то вирушаймо. Ось перше випробування. Перед нами море помилок. А ось і чудовиська, що з нього виринають. Щоб перебратися через море і не потрапити у пащу до чудовиськ помилок, треба виконати завдання. Але знайте, що головна зброя проти помилок – це увага. Будьте уважні, знайдіть звукові помилки в словах та виправте їх. В полі ростуть білі-біленькі комашки. Над ними літають дрібненькі ромашки. Ну, звичайно ж, ні. Переплуталися звуки К і Р. В полі ростуть білі-біленькі ромашки, над ними літають дрібненькі комашки. Молодці! Змолов мірошник якось сито. Насипав борошна у жито. Ну, звичайно ж, ні. Змолов мірошник якось жито, насипав борошна у сито. Молодці! За віконцем темна піч. Хитрий кіт заліз на ніч. Знайшли помилочки? За віконцем темна ніч, хитрий кіт заліз на піч. Молодці. В морі плава синій кіт. Ловить мишей сірий кит. Знайшли помилки? В морі плава синій кит, ловить мишей сірий кіт.
Бігав гаю хитрий ліс. Шумить листям зелений лис. Бігав гаю хитрий лис. Шумить листям зелений ліс. Молодці, знайшли помилки. Погляньте, одне чудовисько помилка зникло, але залишилися ще два. Щоб здолати ще одне чудовисько, треба відповіді на запитання дати. Скажіть, будь ласка, що ми чуємо? Так, це ми почули звуки. А які це звуки? Молодці, немовні. А є ще звуки мовні. Звуки людської мови. А які ж бувають звуки? Голосні позначаємо. Так, кружечком. Ще які бувають звуки? Тверді приголосні, які ми позначаємо рисочкою, і м'які приголосні, які ми позначаємо двома рисочками. А скільки голосних звуків в українській мові? Давайте їх назвемо. А, О, У, Е, И, І. Молодці. А всі інші звуки приголосні, які поділяються на тверді приголосні і м'які приголосні. Молодці. А коли звуки між собою об'єднуються, то вони що утворюють? Так, слова. Схематично слова ми позначаємо рисочкою. Молодці! Погляньте, ось і ще одне чудовисько помилка зникло. А щоб третє чудовисько помилка зникло, нам треба зробити звуковий аналіз слів. Давайте відгадаємо, що це за хлопчик. Із поданих слів ми виділимо перші звуки і прочитаємо слово. Тоді дізнаємося, хто це за хлопчик. Удав. Перший звук – чоботи, екскаватор, ніч. То хто це за хлопчик? Так, учень, молодці. Наступне слово. Хто це? Давайте дізнаємося.
Знову виділимо в поданих словах перші звуки і прочитаємо слово. Веселка, перший звук В. Чайник. И, буква голосна. Телефон, перший звук. Ескімос. Лікар. То хто це? Це вчитель. Молодці. Ось погляньте, і третє чудовисько помилка зникла. І у нас з'явився човник, по якому ми можемо переплисти це море. Ось погляньте, перед нами постали гори наполегливої праці. Щоб вони розступилися і дали нам дорогу, нам знову треба виконати завдання. Скажіть, слова бувають, які вказують на предмет, на ознаку предмета, на дію предмета. І бувають слова-помічники, які служать для з'єднання слів у реченні. Схематично слова ми позначаємо молодці рисочками, а слово помічник ми позначаємо короткою рисочкою. Молодці! А які ж бувають слова? Слова бувають так, короткі, ті, які мають один склад, і довгі, ті, які мають два, три, чотири і більше складів. Молодці! А склади бувають так, відкриті. Це такі, в кінці яких стоїть голосний звук. І бувають склади закриті, в кінці яких стоїть приголосний звук. А що це за знак? Так, молодці, це наголос. Він вказує на наголошений склад у слові. Але ми пам'ятаємо, що наголос падає тільки на голосні звуки. Молодці! Щоб гори розступилися, нам потрібно іще виконати звуковий аналіз поданих слів, поділити його на склади та визначити наголошений склад. Слово «море». Звуки чітко вимовляємо і фішечками позначаємо. М, О, Р, Е. Поділимо це слово на склади. Мо, ре. Перший склад який? Молодці, відкритий. Другий склад також відкритий. А тепер визначимо наголошений склад. Море. Молодці, перший склад наголошений. Скільки приголосних твердих звуків у цьому слові? Так. Скільки голосних звуків? Так. А скільки складів? Молодці. Човен. Виконаємо звуковий аналіз. Ч, О, В, Е, Н. Молодці. Поділимо слово на склади. Чо, вен. Перший склад який? Відкритий. Другий склад? Так, закритий. Визначимо наголошений склад. Погукаємо човен. Молодці. Човен. Так, наголошений перший склад. Скільки твердих приголосних звуків в цьому слові? Голосних звуків і складів? Молодці. Слово подорож. Виконуємо звуковий аналіз. П, О, Д, О, Р, О, Ж. Поділимо це слово на склади. По, до, рож. Перший склад відкритий. Другий склад. Молодці, відкритий. Третій склад. Так, закритий. Визначимо наголошений склад. Подорож. Наголошений перший склад. Скільки твердих приголосних у цьому слові? Так, скільки голосних звуків у цьому слові? Скільки складів? А чи можемо ми визначити, скільки складів, не діливши слово на склади? Так, звичайно, молодці. Ми знаємо, що скільки голосних звуків має слово, стільки воно має і складів. Ось і розступилися гори, значить, ми все вірно виконали. Тому мандруємо далі.
І ось перед нами примхливі болота. І щоб їх перейти, нам теж треба виконати завдання. А коли слова об'єднуються між собою за змістом, вони утворюють, так, молодці, речення. Перше слово в реченні ми позначаємо рисочкою, так, з гусачком, вірно. А всі інші слова в реченні рисочкою. В кінці речення ставиться крапочка. Молодці. А які ж бувають речення? Короткі, ті, які мають два слова, і, звісно, довгі, ті, які мають три, чотири і більше слів. Складіть речення за картинкою. А тепер складіть речення за цією картинкою. Молодці! А за цією картинкою складіть речення. Молодці! А тепер складіть речення ось за цими картинками та схемками. Наступне речення. І ще речення. Молодці! Зникли болота і перед нами замок королеви граматики. А ось і ворота. А щоб вони відчинилися, нам треба назвати букви, що ми вивчили. Будьте уважні, не звуки, а букви. А, В, І, Н, Е, Т, К, И, С, О, Л, У, М. Молодці! Відкрились ворота, то заходьмо. Ось палати королеви граматики. А ось і сама королева. Доброго дня, малята! Дуже рада вас бачити. Ви великі молодці, що прийшли до мене. Я знаю, шлях до мене нелегкий і сповнений багатьох перешкод. Але якщо ви тут, у моєму замку, то ви всі перешкоди подолали. Великі ви молодці! Ви скоро йдете до школи, тому я хочу вам подарувати ось такий веселий рюкзачок, наповнений шкільним приладдям. Вони стануть вам в нагоді у вашому шкільному житті. І хочу вам побажати успіхів у навчанні та гарних оцінок.